Вітаю вас, любі малята, хлопчики та дівчатка. До нас завітав зайчик та щось нам приніс у корзинці. Зайчик хоче нас пригостити. Давайте роздивимось, що там. Це помідор, морква, капуста, огірок. А якого кольору помідор? Помідор червоного кольору. А якої форми? Так, круглої форми. А капуста якого кольору? Правильно, зеленого кольору. І також круглої форми, як і помідор. Якого кольору морква? Так, помаранчевого кольору. А якої форми? Трикутної форми. А якого кольору огірок? Вірно, зеленого кольору. Дітки, а що можна приготувати з цих овочів? Правильно, салатики. Зайчик знає, що дітки дуже полюбляють їсти салатики. Дякуємо тобі, зайчику, за корисні овочі. Запам'ятайте, дітки, овочі мають вітамінки. Ці вітамінки смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте, дітки, їх охоче, коли кожен з вас захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і гарненькі, були міцними і дужими, і до хвороб байдужими. Малята, а давайте ми з вами намалюємо помідорчики. Для роботи нам потрібно ось така заготовка тарілочки, фарба червоного, зеленого кольорів, водичка, пензлик, серветка, кулька пластмасова. Починаємо малювати. Беремо кульку, набираємо фарбу червоного кольору і легенько притискаємо до тарілочки. Домальовуємо зеленою фарбою корінчики, хвостики. Ось такі помідорчики у нас вийшли. Дітки, а хто до нас сьогодні приходив? Так, зайчик. Що він нам приносив? Так, він приносив нам овочі для салатику. Зайчик прощається з нами. Малята, буду чекати на фото ваших робіт. Дякую вам за увагу. До побачення!